Всім привіт! Висаджую помідори ті, що розсадою торгувала, людям продавала. І мені цікаво, хто перший достигне, хто перший трісне, хто перший захворіє. І для того я собі по 2-3 кущики висаджую. Бачу, ось уже є стиглі перші. Але не можна відео зняти, такий вітер у нас 2 дні. От і бідні кавуни закидає, чоловік ходить, розправляє, сердиться. Бо не можна, щоб кавун лазив отак по грядках. Кидає його прямо. Тоді боки такі виходять кавунчики, але ж свого вітру не включиш, який є. Із ранніх сортів я висаджувала Бета, Дарина, Ступіке, Санька, Ефемер і Білий налив. Це ті, що вважаються ранніми. Самий перший має стигнути Бета. В неї термін дозрівання від сходів до помідора 85 день. Висівала я його 3 березня, потім пікірувала 3 квітня у тунелі на вулицю. І немає ще стиглих. Зараз йому вже приблизно 110 день від сходів. Помідори нав'язалися, трішки змінюють колір, стиглих немає. Бета вважається супердетермінантна, тобто дуже низькоросла. Я її не пасинкую, оці пасинки взагалі не заважають, висаджую з краю, тому що вони швидко відплодоношують і немає цих помідорчиків. Щороку кажу, це я останній раз їх висіваю, але люди просять, то трішки для асортименту тримаю бету, але є набагато кращі сорти. Наступна у мене Дарина. Дуже давно виписала у селекціонера Руслана Духова. Багато років вона мене виручала, тому що усі помідори, які в неї нав'яжуться, і вони достигають. Вони не найсмачніші, але ранні помідори, вони ніхто й не обіцяє, що будуть смачні. В порівнянні з волгоградськими, там м'ясистий помідорці, такі більш водянисті. Я собі останні брала, висаджувала. Перша Дарина, яку я висівала, десь у людей на грядках росте. Цікаво, чи вже є в кого стиглі помідори. Я свої ні вдобрювала, ні підганяла дозрівання, ні наливала, нічого ми не робимо. Ми восени вносимо перегній на грядку під оранку, і оце все наше вдобрення на грядках. Немає в нас такої традиції бігати з поливалками, піддобрювати. Нам би бур'янів, щоб не було. Ступіке. Ранній сорт чешської селекції. Термін дозрівання 90 день від сходів. Сіяла разом з Бетою та Дариною. Росли разом. То Беті було холодно, а Ступіке потихеньку ріс. Мені оці найбільше подобаються. Картопляне листя. Він середньорослий сорт. Обіцяють до 1,5 метра. Тут у мене десь 70 сантиметрів. Пасинкую його, і завжди вони перші стигнуть.
І вони солодкі. Ці помідори не кислі. Там он буріють, буріють, видно, що вони змінюють колір і будуть стигнуть. В нас Саньку вважають ранньою, але вона чомусь у мене ніколи раніше від оцих сортів не була. Ну, але врожайна. Санька дуже врожайна. Зараз ось наливаються ще помідори. Не видно, щоб колір змінювали. Так само ФМР. Були роки, що він навіть раніше від Дарини стиг. Ще ні. ФМР такі темно-червоні помідори. Чим він мені подобається. Розсада в нього гарна, помідорів багато і темно-червоні. Ще немає. І ось ще білий налив. Я б сказала, що він уже змінює колір. Оці помідори дуже смачні. Я випробувала дуже багато надранніх сортів помідорів і всі їх зрівнювала з Дариною. Хто раніше від нього, той ранній, а хто ні, то вже щось не те. І от оце в мене залишилося Ступіке із ранніх. Ну, Бета. І чомусь Бета в цьому році не хоче й стигнуть у мене швидко. Саньку тримаю, на неї дуже великий попит. Аби у всіх половина помідорів була Санька. І ФМР мені подобається, і білий налив теж питають. І так оце в мене ранні, пізніші потім будуть стигнуть, буду показувати. Перед тим, як торгувати, я висаджую розсаду собі на грядку, без укриття, без нічого, щоб подивитися, чи вона загартована. Висадила три Ступіке. Два я накривала на ніч, одне я не накривала, дивилася, чи витримає приморозки. То мінус 6 помідори не витримують. Дивіться, які вони великі кущі виросли. Я брала, міряла метр угору, метр в ширину, трішки пасинкувала. Знизу пасинки видалила, ті, що з землі, і там пару штук. Більше ні, бо тут же ж простір який. Але помідорів стиглих немає. І цей ось який розрісся. Два. Два жирних, гарних помідори, які не хочуть стигнути. Врожай, звичайно, тут буде більший. Нав'язалося, але ще не стигнуть. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Так що перші у мене стигнуть на грядці Ступіке і Дарина.